Давайте раз, говоримо раз, два, три і робимо.
І робимо, а дехто вже бігає.
Хто найбільше з'їдає, отримає машину.
Я.
Привіт, так підняла не йшов.
Ну да, там їх там Він їх скидає.
Чел, який зверху сидить.
Давайте, його що? Раз, мам, ти пішла?
Да.
А дальше наш.
Давно
Мама, а треба от такому режимі знімати.
Я не можу, мені треба ютуб канал.
Да, добре, але знімай в такому так само, у тебе є два телефони.
Боже.
Давай кеук. Раз, два, три. One, two, three.
А що це, як це? Він порізав.
Каша малаша.
Давайте ще раз.
Значить, спочатку двоє.
А реклама Шарку не проплачена взагалі.
Ми забули блюр.
Ну, а давайте ще останній разочок. Все.
А я їм?
Головне почати тікати.
Може, ти що зараз теж вже? Раз, два, три. Раз, два, три. Ви мене накрили!
Так да.
Ви мене накрили, ви виграли.
Так двоє людей мають бігти, чому ми двоє їмо?
Так ви виграли, ви їсте.
О, я свою пасочку з'їла.
Хватить, вже я прибігла, бо треба їсти, а не... Раз, два, три. One, two, three, блін. О, все, все. Це моя пасочка.
Доїдаю, до речі, така смачна.
Дехто не доїв.
А, тому що вона скорна. І тут реально. Блін, ну тепер моя все.
Реакція?
А і що ж вона? І що ж вона?
Реально?
Да?
Дивись, хімія ще й.
Блін, ну я тепер не здам свій пилосос.
Та ти витриш. Давайте. Раз, два, три. Все? Опять? Салфеточок. Дайте мені келка, попити.
Ти іди, Христя, на наступне коло.
Я так ще побігла, поки ви доїсте, то скажете, коли вже доїсте, добре?
Давайте. Раз, два, три.
Я ж сказала.
Я вже пішла. Та їди так паску.
Давай.
Ви не даєте доїсти. Це ж
Ми швидко дуже всі бігаємо, виявляється. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три.
Ні, я пропоную вже просто не робити нічого.
То за те, що я сьогодні пропустила заняття, да? Все, поїли. А ті собі тільки їдять, випивають.
Треба отак от бігати.
Да, давайте ще.
Да.
Добре, наступний раз ми отак біжимо і отак.
Давай, якщо тут ти будеш, тоді ти будеш.
Добре, раз, два, три.
Yes. Я їм зато сьогодні.
На там місця мало.
Так я ще отак буду. Я
Ладно, давай, давай.
Ти ще поприсідай, Сонь.
Треба ще два цього віджимання. Я розслабилася.
А чого ви дуже мало їсте?
Ще одне коло.
Раз, два, три, що не встигла доїсти.
Я і так багато часу дала.
Двоє біжите. О, навіть ковбаски з'їв.
Ну, так чесно, цікаво. Ні, не я.
Скоро вже буде Пасха.
Ну, ви сік не хочу ваше.
А ти?
Нарешті.
Нарешті вона весь час бігає, нарешті.
Ну я мовчу, дайте попити, тихо. Зараз знов не встигну. Прийдеться
Нарешті.
Нарешті. Так і марафон збігає.
Біга, я біг сміятися, не й попити.
Ужас.
Так тут у кожного своя паска, ніхто інших пасок не рухає.
Короче, в кінці гри, хто найбільше бігав, то був точно я.
Тому окрема Пасха.
Давай.
О, вперше!
Хел. Добре, чого?
І зніс.
Давайте ще. Коли цей челендж закінчиться?
Коли Пасха закінчить.
Папа!
О, Христя! Христя зрозуміла, що треба їх відправляти, інакше нічого не
Не бігала.
Віддай телефон!
вийде.
Ми так один одного чекаємо. Раз, два, три.
А.
Так ви тут найбільше бігав. Ну тільки моя паска залишилась. Це я вже не
Давай, найбільше бігала я? Я вже майже закінчила.
Ой, хтось ковбаску откусив, хтось ковбаску откусив.
Просто більшості я говорила замість того, щоб їсти. Це я.
Стійте.
Котик це не мій.
Давайте, вже останні три кола і хватить.
Конечно.
А все, Соня перекусить.
Я, хватить.
А от і Христя.
Я з'їв свою паску.
Я просто знала, що буду бігати.
Тепер їж чужу, Яр.
Останні два.
Ой.
Дякую.
Ці звуки такі смішні, як Ярко їсть.
Фізкульт, привіт.
Відправили Сонечку.
Це останній раз вже був, ні?
Ні, ще одне.
Ой, це останнє.
Хотіла.
Каже Малаша. Бабі. Мені вже нема просто їсти, що дядя дивиться.
Ось така пробіжка біля моря.
Тільки моря забула викопати.
Дядя Закурить.
Ну, що вони там роблять?
Може, і мені таке треба, да?
Може приєднатися?
Все, фініш. Я виграв.
А хто виграв? Ми не знаємо.
Я. І виграла я.
То точно.
Бо я не бігала.
Тепер витирайте стіл імпровізований.
Ну добре, зараз витер.
Бо вона свою корну цю вставила. А далі їсть.
Вони добігла, я ні.
А, такий челендж.
Тому Христя бігла найбільше.
І я швидше з'їла.
Я не можу, ти Я тільки хочу говорити, Ярко.
Просто треба укуси великі робити.
Я Христя бігала і жувала, бігала і жувала.
А я, поки я три рази бігала, то що я відкусила ще до того, я собі.
Дуже хороший челендж, давайте ще якийсь.
Дивіться.
Ні, я, звісно, розумію, що ти мало бігав, тобі нормально, але ми
Вже не йде реакція, Яр.
А да, тому що там нема дрінку.
Що я?
Дрінок ще є.
Пойде тільки реакція всередині банки.
О! Нагороджуємо Христину.
Але дивно так. За програш, дякую.
Вона через те, що воно ж все, воно ж.